На слуху. На слуху.
Ми повинні сьогодні виконати план три Д. Це децентралізація, декриміналізація, деолігархізація. І я впевнений в тому, що як, якщо ми втілимо це в життя, Донбас буде потягом для всієї України, не тільки в економічному плані, а в соціальному і гуманітарному. Ми зможемо на базі малого та середнього бізнесу відновити Донбас.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Сьогодні ми запросили до студії лідера Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра» луганчанина Сергія Шахова. Будемо говорити, як проводити вибори на Донбасі і, звісно, як відновлювати Донбас, а також які настрої в людей, як на вже звільнених територіях, так і на все ще окупованих. Здрастуйте, пане Сергію.
Вітаю.
Нещодавно ваша організація ініціювала круглий стіл, який а, і був присвячений саме перезавантаженню Донбасу. І ось там політолог Вадим Карасьов сказав, що важливо не просто встановити, принести мирне життя, а важливо, щоб на а, Сході не був встановлений так званий «руський мір» а, і його приверженці, щоб цього там не було, так сказав Карасьов. От наскільки ця загроза сьогодні велика на Сході?
Знаєте, головне не тільки виграти війну, а насправді треба повернути мир і мирне життя в Україну і перезавантажити весь хід нашої країни. Ми об'єдналися ще двадцять п'ятого травня, коли пройшлися вибори президента, Захід і Схід об'єднався. Але чи повернеться мир такий сьогодні в будинки чи в квартири мешканців, які залишилися на місцях на Донбасі? Я вважаю, що сьогоднішні перевибори в Верховну Раду це покажуть іще раз, чи варті ми сьогодні зробити люстрацію в цих кабінетах, в Верховній Раді і перезавантажити владу іще й на місцях. Зможемо ми не допустити, щоб е, е, саме терористи, вже скажу, агрес, агресор, який зайшов на нашу е, землю, посів знову в кабінетах. Ні.
Але ви, напевно, бачили вже заяву голови Ц В К Михайла Охендовського. Він сказав, що єдине, що може не дозволити сепаратистам пройти в Верховну Раду, це, э, от я зараз процитую буквально, значит, единственный предохранитель, который установлен законом, это то, что не может быть зарегистрировано кандидатом в народные депутаты лицо, которое имеет судимость за совершение умышленного преступления, если эта судимость не погашена в установленном законом порядке. Тобто є небезпека, що сепаратисти будуть брати участь у виборах і пройдуть до Верховної Ради?
Наскільки мені відомо, сьогодні в Верховній Раді є законопроект про десепаратизацію. Якщо цей закон буде прийнято, то сепаратисти, а ми будемо говорити відверто, терористи, не зможуть потрапити до влади.
Ні сьогодні, ні через рік, ні через десять років. І це дуже важливий закон, який повинна Верховна Рада прийняти на сьогоднішній день, тому що це дуже важливо для нашої держави. І чи впораються депутати з цим, з цим питанням, будемо дивитись. І це головне. А то, що говорить Охендовський, це взагалі, я погоджуюся, сьогодні є, нема такого механізму, який би не дав прийти сепаратистам до влади. Це один, це небезпека існує.
Тобто ця небезпека існує. А з приводу настроїв людей, от як я вже анонсувала, на звільнених і тих територіях, які ще залишаються окупованими, адже все залежить від того, чи люди виберуть таких кандидатів.
Це найголовніше питання. Ми повинні зробити максимальні умови, щоб люди мали прийти на вибори, максимальна повинна бути явка, максимальна безпека і, і відкритість, прозорість цих виборів. Ми бачили буквально дві тисячі дванадцятий рік, та і взагалі, як проходили вибори в Україні, вони постійно були непрозорі, постійно були махінації, постійно був тиск з, адміністра... з адміністративного боку, людей саджали в тюрми, постійно якісь порушували кримінальні справи проти депутатів, проти, проти людей, які йшли проти влади, які, ну, кидали перчатку в лицо, будем говорить, режиму Януковича. Это, это ми вже проходили. Сьогодні люди повинні, люди вже перезавантажилися, вже свідомість людини перевернулася на бік України. І я впевнений, що люди будуть обирати правильних депутатів, не тих, які сьогодні пролили кров українських брат, наших братів і досі проливають, вбивають мирних мешканців. А на сьогоднішній день нам повинні патріоти, саме е, волонтери, громадські діячі, середній та малий бізнес, який допомагає е, сходу країни на сьогоднішній день, виконує, виконує місію чиновників, які сьогодні і досі сидять в кабінетах на сході країни, досі підбурюють населення, олігархи досі проплачують е, терористам та сепаратистам, які сьогодні вбивають е, практично українців. І ми не повинні цього спустити сьогодні, знаєте, так, злити, а повинні сьогодні перезавантажитись правильно. І люди це бачать. Люди, я, я вважаю, нам, я оптиміст, люди, люди правильно проголосують, і правильні люди прийдуть до Верховної Ради і почнуть правильно працювати. Реформа все ж таки відбудеться. Люстрація повинна відбутися.
Ви запропонували план трьох Д – децентралізація, декриміналізація і деолігархізація.
Ну, якщо ще перші два можна зрозуміти, як це повинно відбуватися, де олігархізація, це як?
Сьогодні практично олігархи працюють на Кремль і зрадили нашу державу. Ми бачимо, яким чином сьогодні відбулася ця підступна війна, диверсійна, терористична, хто її підпалив зсередини, а це ж зробили саме в Україні. І хто сьогодні бігає до Кремля, хто сьогодні радиться там в Кремлі, кому сьогодні надають вказівки з агресивної з російської території. Ми це бачимо. Це олігархи, які зрадили нашу державу. Сьогодні ми повинні перезавантажити старі еліти, позбутися старого того шмаття, яке в нас було олігархи, і перезавантажити на середній та малий бізнес, які зможуть все ж таки відновити схід України.
Ви маєте на увазі у владі.
У владі, у владі. А, а олігархи, вона ж будувалася як в нас влада? Олігархи купували політиків, політики ставили чиновників, і потім пішла кримінальна сфера сьогодні, яка бігає, ті елементи, які бігають з автоматами по українській території.
Психолог Світлана Снігирьова, і про це вона говорила якраз на круглому столі, який ви організовували, каже, що ем, значить, все тримається на волонтерській допомозі, сорок відсотків переселенців не хочуть повертатися назад. І головні причини – це страх, розгубленість, відсутність нормальних умов для життя. Справді сорок відсотків чи це перебільшення?
Ну, знаєте, спочатку люди стояли на площах, лементували «Росія», а, і ми бачили, як людей зомбували. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків населення Луганської та Донецької областей були на боці так званих сепаратистів. Потім, коли почалися вибухи біля будинків, люди почали розуміти, що трапилося, і хто їх зрадив, і як їх ошукали і обдурили. Перша, перша хвиля була переселенців, це саме малий та середній бізнес, про який ми сьогодні говорили. Патріотів, українсько налаштованих. Потім друга хвиля людей, які ще були з недовірою до західної країни, що там бандери живуть, правий сектор. Коли волонтери почали переселяти людей, то люди почали вже, знаєте, усвідомлюватися, як то освіжилися, побачили, як люди живуть на західній країні, і може їм не хочеться виїжджати, але треба повертатися додому, відновлювати Донбас, зруйнований Донбас, який руйнувався двадцять три роки саме олігархами та чиновниками і криміналітетом. І ми зможемо сьогодні це зробити. сорок відсотків людей, це так здається, що вони не хочуть поїхати. Як тільки закінчиться війна, вони побіжуть на Донбас, тому що це їх земля, вони там народилися, рідний, рідний дім.
Це рідний дім.
Так.
До нас приєднується Сергій Гармаш, головний редактор інтернет-видання «Остров». Пане Сергію, здрастуйте.
Доброго дня.
Які у вас дані щодо настроїв людей на вже звільнених територіях Сходу і на все ще окупованих? Що там відбувається?
Ну вот буквально сейчас, когда вы меня набирали, мне звонил человек из Донецка и рассказывал о настроениях, которые, ну, достаточно тревожные в связи с тем, что люди не видят политической воли руководства этого государства Украины сейчас что-то менять на Донбассе. И как бы факты говорят о том, что даже после освобождения, ну, мы знаем, что вчера был избран э, в Славянске секретарем горсовета э, член первой пятерки партии регионов в этом городе. В Константиновке наших преподавателей, которые вынуждены были из патриотических соображений, потому что им грозила опасность реально уехать из города, э, их уволили в связи с э, тем, что они уехали, и не хотят восстанавливать на работу в местном училище. Ну, то есть как бы нет политической воли к тому, чтобы там что-то реально менялось после освобождения. Поэтому настроение очень тревожное.
Добре, який, який вихід місцеві вибори? Але знову ж таки, коли їх проводити?
Ну, я не, я не уверен, что сейчас, если проводить местные выборы, то это что-то изменит, поскольку, э, опять же, нужно готовить, да, людей, которые заменят нынешнюю так называемую элиту. Вот этих, э, все, все они являются членами партии региона, все определенную историю имеют, ну, мягко говоря, криминальную, да, условно говоря, вернее. Поэтому этим тоже нужно заниматься. Я вот на днях имел беседу с одним из э, советников губернатора Донецка, который обвинил меня там в распространении неправдивой информации насчет того, что Тарута поддерживает э, вот это вот регионалов Славянской Придворова. Тогда я спросил, хорошо, а кого же вы тогда поддерживаете? Он сказал, мы никого не поддерживаем, мы не лезем в местное самоуправление. И здесь вопрос, да, то есть а кто должен лезть в местное самоуправление? Государство есть или его нет? Если оно есть, то оно должно заботиться и о политической ситуации на своей территории, да, то есть оно должно готовить кадры. Кадровая политика, она потому и называется политика, что ее нужно проводить, ну, ей нужно заниматься.
Угу.
Вот в Донбассе сейчас этим никто не занимается.
Дякуємо, пане Сергію.
А патриоты, да, патриоты, которые уехали, вот я сейчас слышал часть беседы у вас в эфире, они действительно не горят желанием возвращаться туда, где осталась та же милиция, та же власть, и, соответственно, и, и остается опасность для их жизни. На днях в Доброполе был взорван э, уже второй вот в этом городе активист украинский, благодаря которому как бы в Доброполе не стало, ну, центром сепаратизма. То есть борьба ведется, она продолжается на освобожденных территориях тоже. Борьба с украинскими патриотами, с Украиной.
Дякуємо, що приєдналися. Це був Сергій Гармаш, головний редактор інтернет-видання «Остров».
Дякую, Сергію. Дуже важливі питання затронув, тому повернемося до е, е, плану Т.
Повинна бути ось ця політика втручання?
Ми повернемося до плану три Д. три Д. Е, якщо Війна, вона закінчиться з сильним, сильною державою, яка сьогодні є агресором проти України виступає, Росія, то всередині ми зможемо вже навести порядок, якщо ми повернемося до декриміналізації, а кримінал посів в кабінети ще з дев'яносто першого року. Перезавантаження влади не було. Це є декриміналізація. Деолігархізація також повинна пройти, і якщо середній та малий бізнес будуть розуміти, що в них є вільне, знаєте, сьогодні Росія вивозить, ми знаємо, обладнання, вивозить Луганськ тепловоз, вивозить багато підприємств, які їм потрібні сьогодні в Росії. Але також ми можемо взяти світові приклади. Німеччина після Другої світової війни все ж таки повивозили з Німеччини, правильно? Але вони перезавантажилися і почали жити з чистого паперця. Так і Донбас може дати поштовх економічний, соціальний і гуманітарний на всю Україну. Саме з Донбасу може початися розвиток і перезавантаження ті реформи, які ми довго чекаємо. Це децентралізація, про яку так довго ми говоримо, поширення повноважень на місцях. І вибори, Сергій правильно сказав, що вибори сьогодні ми не маємо, не можемо проводити, і вони не призначені. Тільки після окін... закінчення війни е, батальйони добровольчі, в яких не тільки військові сьогодні воюють, сьогодні там є вчителі, сьогодні там є економісти, юристи, історики, люди, які пішли захищати свою землю. Якщо ми говоримо про переселення, про переселенців, добре, переселенці з Донбасу переїхали на, на велику Україну, на Західну Україну і хочуть там залишитися. Але добровольчі батальйони, які сьогодні є і захищають українську землю, вони ж побудовані з, з кого? Кияни, львів'яни, Закарпаття, Чернігів, Черкаси, Полтава, Дніпр, Харків. Це вже пере, пере, пройшло перезавантаження. І саме ці хлопці, патріоти, які захищають нашу землю, зможуть замінити і міліцію, прокуратуру, судову систему, зможуть зробити не тільки децентралізацію, а декриміналізацію, посісти саме не просто в крісло чиновників, чи зможе брати людина, яка сьогодні захищає нашу землю, бачить братську кров, чи зможе вона взяти хабаря, чи просто допомогти людині? Ви знаєте, я вважаю, що не зможе. Це не просто оптимізм, це, це ми можемо на світових прикладах довести.
Головне, щоб ці люди могли справді потрапити у владу і працювати.
Так, так.
А з приводу відновлення. Німеччина пообіцяла п'ятсот мільйонів євро, а на відновлення Донбасу буде створено спеціальний фонд. Цих грошей вистачить, скажімо, для, для чого саме може вистачити? Це доволі велика сума.
Ми можемо подякувати Німеччині за допомогу, але повинна допомогти вся Європа і весь світ. Тому що якщо ми повернемося в старі часи, коли почалася Друга світова війна, коли примара, примара Гітлера сьогодні стоїть не тільки на порозі в Україні, А вона стоїть у всьому світі. Давайте побачимо. Калінінградська область починає сьогодні якісь там також виходять в море параплави чи кораблі. Теж якісь, знаєте, в них відбувається, я не знаю, це конвой чи не конвой, знаєте, гуманітарний, але вони ж дивляться, може, і на Європу з того боку. Ми бачимо, що Абхазія захоплена, ми бачимо, що захоплена Чечня, практично захоплена, і сьогодні чеченці йдуть к нам воювати. Ми бачимо Придністров'я, практично весь світ захоплений. А може подивимось з іншого боку, що е, сьогодні імпульс цієї війни української перекинеться на Європу? Тому не одна Німеччина, а двадцять вісім держав Європи повинні нам допомогти. І е, весь світ повинен. Сьогодні нам йде допомога з Великобританії волонтерам. Про це ми просто не кажемо. Сьогодні допомагають е, українські прошарки, які сьогодні є за кордоном, також надають допомогу на, е, сюди, в Україну.
Скажімо, ось те, що залишається, зараз я хочу просто згадати слова психолога, яка говорила, що є люди, які не хочуть повертатися, то ці суми дають надію на те, що дійсно буде відновлено Донбас, інакше просто не може. І Україна зробить все, щоб його відновити.
Ну, по-перше, знаєте, ми повинні думати е, не тільки е, надіятися на щось допомогу, повинні саме, самі долучатися до роботи і думати, як ми відновимо Донбас. Є різні програми, за якими ми, ми маємо брати обладнання в лізинг, ми маємо, може там сьогодні побудувалася практично армія в Україні, а військово-промислового комплексу немає. Може там треба на Донбасі робити військово-промисловий комплекс і робити індустрію на весь світ, знаєте. Я нещодавно читав, коли відновлювався Нацбанк наш, так? Ми побудували не тільки платіжну систему, а ще й поставили обладнання, яке почало друкувати цінні папери, гроші, монети і так далі на весь світ. Так може ми поставимо таке обладнання, яке буде робити щось для всього світу, і ми будемо потрібні все ж таки Європі і е, за кордону, правильно?
Отже, способи є, лізинг один з них. Пане Сергію, і зараз давайте торкнемося вчорашньої зустрічі у Мінську. З одного боку, оглядачі пишуть, що ці кризові переговори не дозволили досягти прориву, але є хороші меседжі, всі сторони підтримали запропонований мирний план Петра Порошенка. І, зокрема, була важлива заява про те, що негайно почнуться консультації прикордонників. Ось наскільки можна сподіватися, що кордон буде закрито і не буде проходити військова техніка, озброєння найманці з Росії?
Ви знаєте, довіри, довіри російської, російської стороні вже бути не може. Ми бачили, як в Крим не повинні були зайти військові. Ми бачили, як почали бігати зелені чоловічки, а сьогодні вони бігають на Донбасі, стріляють українців.
Сьогодні це гарно, що провели переговори дипломатичним шляхом, і повністю погоджуюсь з позицією президента Петра Порошенка, що повинні ми вже говорити, і залучили до роботи Євросоюз. Чи піде на всі умови російська сторона, ми не можемо про це навіть і думати. Тому ми повинні бути пильними в цьому питанні. І сьогодні АТО просувається вперед. Ми бачимо, що кордони і так звужуються, правильно? І так звужується. Армія, спочатку ми бачили, що Росія просто напружувала м'язи, потім почали нас бити. Але ми також не такі слабкі, як казалося, правильно? Ми почали сьогодні будувати армію, і армія вже побудована. Побудована. Не просто радник Глазів е, Путіна сказав, що армія до січня місяця буде мільйонна в Україні. Вона саме буде, тому що патріоти в Україні є, і вони йдуть воювати. Сьогодні ми не повинні думати, що е, також мирним цим договором, е, ми знаєте, ми підписали один договор в дев'яносто четвертому році, меморандум, коли склали ядерну зброю. І нам повинні також допомагати сьогодні і Америка, і Євросоюз, і весь світ. Ніхто поки що не допомагає. Ми повинні тільки на себе надіятися. Тільки надія може бути на наших патріотів, які сьогодні і стискають той кордон.
Ну, скажімо, щоб зберегти обличчя, росіяни можуть все-таки піти на це, адже це були тристоронні перемовини і будуть консультації, скажімо, тристоронньої контактної групи з ОБСЄ.
Ви знаєте, вчора, вчора були перемовини, вчора були перемовини, а з боку Новоазовська заходило тридцять танків, колона. З Краснодона заходила також колона градів та танків, буків, ос і так далі, і тому подібне. Чи маємо ми вірити їм?
Дякую за розмову. Сьогодні гостем студії був лідер всеукраїнського об'єднання «Народна довіра» Сергій Шахов. Миру нам всім і добра. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.